Всім привітики, привітики, друзі! Йдемо на екскурсію, чи наробив мороз шкоди. Ось такі в нас квіточки байдуже, не померзли, не примерзли навіть. Тюльпани самі по собі вже відцвітають, не від морозів, а просто вже їм прийшов час оцвітатися, але були гарними. Анемонія прекрасно себе почуває, нема ніяких нарушень, все гарно, цвіте, буяє, все добре. Троянди в гарному стані, також не примерзли. Хто не заготовив кульбабки, будь ласка, нариваємо один цвіт, засипаємо в банку, додаємо горілку і настоїмо дві неділі у темному місці, періодично потрушуючи банку. Нарциси не померзли, тому що це є, вони пізніше цвітуть, чим всі інші, тому все добре в них. Ну, ці тюльпани також не померзли, все добре. Ціленькі, без примерзання. Перчик нормально, все в нормі. Не померз, не прихватився морозом. Два дні тримали в хаті, боялись, щоб не померз. І помідори також догнали перець, ще трішки й перегнали. <laughs> Прийшла на город, крижовник не померз, нав'язує вже ягідки. Так що будемо з крижовником. Це біля того крижовника, що без колючок. Все добре. Петрушка також все нормально. Сидерати також на місці. Все добре. Так, іду далі. Подивимося на чесник і на цибулю. Що в нас тут чесничок і цибуля? А ну, сонце світить, чи видно, чи ні. А, чесничок чудовий, стебла товстенькі, гарні. Так що це той часник, який садили на зиму. Ось такі стебла товсті. Думаю, буде гарний. І поряд цибулька, два-три рядочки тут. Теж гарна буде. Зараз треба, беремо до салату. Ну, так і садилося, щоб ранньою весною було чесничок і цибулька.
Так, і тепер іду до малини. Покажу малину, яка. Ось така малина у нас. Так підросла. Така красота. Мороз її також не торкнувся. Підійшла до абрикоси, яка у дворі була. Тут вона трошки в затишку. Є нав'язані ось такі абрикоси. Є їх тут, ну як сказати, в порівнянні з тими роками, звичайно, трішки, але щось є, дай Бог, щоб не померзли, щоб поїсти хоч. Хочу сказати за листя. Абрикоси відходить, зеленіє, цвіт увесь померз, осипався. Я ж показала, деякі, деякі залишилися. Я, абрикоси нав'язані, але річ у тому, що невідомо, як буде далі з погодою, як вони себе збережуть. Це малина, яка великого розміру і родить до, до морозів. Теж гарно збереглася, листя не пошкоджене, думаю, що буде все добре. Поруч зі мною йошта, також нав'язує ягоди. Думаю, будемо з йоштою рясно, так що все буде окей. Я задоволена, що все збереглося і не померзла. Ну і кому щавлю, заходимо. Відійшов рясно, гарний, варили борщі вже, так що кому треба, забігайте. Полунички. Що з полуничками? Значить, квіти чистенькі, не померзли. Це сорт інший, той, що раніше стигне. Ну, думаю, все добре. Розцвіли вже наші зірочки, я на них кажу. Гарнюні наші красуньки.
Так, підійшла до піонів, також вже бруньки є, так що не померзли, все добре. Голландські іриси також починають викидати цвіт. Ось уже один бачу тут є. Зараз і вам покажу. Ось такий красунчик буде цвісти. Ну, якщо вже я тут поруч, то покажу вам горіх, як зберігся, чи померз, чи ні. Це не бур'ян у ірисках, це ті біленькі зірочки. Зацвітуть пізніше. Горіх гарно зберігся, нема ніяких пошкоджень, так що будемо з горіхами. В цьому році рясно дуже. Так, ситуація з вишнями теж чудова, вишні є, не пошкоджені, не померзли, листки гарні, листя збереглося, так що немає нічого такого страшного. Дай Боже, щоб було все добре. Зараз ще піду до вишень, до других. А це вам, друзі, показує абрикоса, яка калірована. Примерзло, поскручувало її, плодів нема жодного. Так що так, птички виспівують. Ну, вишень буде забагато. Забагато, кому треба, приїжджайте, будемо ділитися з вами. Цвіт гарний був і в'яз теж є. Ось так. Бачите, як бджілка працює. Ох, вітер гайдає, вона ні, не тікає. <laughs> Красуня ти, красуня, працюй, працюй.
Небо чисте, сонечко, тепло, вітер, вітер теплий. Вже не такий холодний, як був раніше. Після морозів зараз все добре вже. І ось так з дня на день зацвітуть наречена, ми на них кажемо, на ці квіти. Вони як розцвітають, все білим злито, і вони білі-білі. Їх тут цілий, <laughs> цілий мільйон. Дуже багато посаджено. Вони в якості загороди, їх можна також використовувати, тільки треба стригти, підрізати. Хочу показати вам, і досі цвітуть вишні. Ось бачите, ще цвітуть. <laughs> Вже є в'яз, а цвітуть. Так що так буває. Всім дякую, друзі, за спілкування. До нових зустрічей, до нових відео. Бережіть себе.